Привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу розказати про ось цих двох красуньок, які мені прийшли по передзамовленню від видавництва «Основи». Я вже в шорцах там трошечки їх показувала. Це дві книжки Ясунарі Кавабата «Країна снігу» і «Тисяча журавлів». Я ці історії обожнюю з дитинства, насправді. Точніше, ось цю «Тисяча журавлів» я її вперше прочитала в школі. У нас вона була в шкільній програмі, і вона мене так вразила. Прям. Я пам'ятаю, що вона настільки мене вразила, що я запам'ятала ім'я і прізвище автора, що для мене це значить, я прям дуже вражена, тому що я дуже погано запам'ятовую імена. А тут я зі шкільного віку пам'ятаю, хто такий Ясунарі Кавабата. Ну, це прям значить, ну, топчик. Ну, давайте детальніше вже про них поговоримо. По-перше, вони надзвичайно гарні. Я вам так підзніму, тут буде вже більш ближче про ці книжки. Давайте почнемо з «Тисяча журавлів», ну, тому що, да, от я її ще зі школи пам'ятаю. Дуже мені сподобалась ця історія такою якоюсь своєю неспішною трагічністю, можливо, так можна сказати. Тут історія молодого японця, який починає якось так переосмислювати досвід свого батька, який мав декілька коханок, і як ті коханки впливали на життя сім'ї, і в тому числі на життя цього хлопця, і як в дорослому от вже віці, який описується в цій книзі, як вони продовжують впливати на життя вже цього хлопця. Дуже така щемка по-японськи трагічна історія, знаєте, і нам багато чого з цього не зрозуміти, тому що, знаєте, от якщо так подивитись, ну, от того, що сталося в цій історії, могло би і не статись, якби це було не в Японії.
Але тут дуже гарно показано мистецтво чаювання, та, описані оці кімоно, описані такі дійсно японські символи, і ти так в це занурюєшся. Мені прямо я оця «Тисяча журавлів» от зараз в січні перечитала, коли отримала це передзамовлення, це вже був мій третій перечіт, і я лишилась в захваті. Реально, я буду цю історію перечитувати ще і ще, тому що вона відкриває щось нове з кожним перечитом. Да? Умовно, раз в 10 років <laughs> вона тобі відкриє щось інше. І давайте про ось цю Ясунарі Кавабата «Країна снігу». Я її прочитала дещо пізніше, коли познайомилася з нею, коли другий раз перечитувала «Тисячу журавлів». І я така думаю, ну, можливо, є ще що, чи точніше, там була книжка, в якій було декілька оцих новел, і в тому числі «Країна снігу», і я, власне, її прочитала. Пам'ятаю, що тоді вона мені дуже сподобалася, прям, а також залишила такий відбиток в моїй пам'яті. А зараз я також її перечитала вже, але вона мені прям далася складно. Знаєте, це, я так думаю, що той випадок, коли в молодості ти щось читаєш, і тобі воно просто цікаво, да, досить легко там дається відносно, тому що ти ще сам багато чого не переживав. Да? В тебе в самого ще немає певного досвіду. І тому ти на деякі історії дивишся так зі сторони, можна сказати. А от коли зараз я перечитувала, я прямо цю книжечку, ну, щоб ви розуміли, тут 170, ну, хай буде 180 сторінок, да, от, ну, якби, а її можна прочитати за півдня. Я її читала десь тиждень, тому що вона мені складно далася. Тут історія про японця одного, який приїжджає в курортне таке гірське містечко, і там знайомиться з дівчиною, яка згодом стає гейшою. І от він декілька разів приїжджає в це містечко, вони спілкуються, і вона в нього закохана, але він розуміє, що він, ну, нічого їй не може дати. В нього там в Токіо дружина, діти, І тому подібне. І ось це таке нерозділене кохання. Я думаю, там до 30, до 40 років вже багато кому щось схоже може бути знайомим. І воно вже зовсім інакше сприймається, ніж там сприймалося в юності. І мені реально було складно читати, але я все одно дочитала, так багато що якось інакше побачила. Побачила оцю, ну, свою реакцію, таку, що мені важче цю історію стало читати. І це дуже цікаве спостереження таке. Тому, ну, книжки класні, вони такі, знаєте, японські. Я не знаю, як це пояснити, але там саме оцей такий японський вайб, настрій по-нашому, настрій неспішності такої якоїсь, так ніби в тебе, не знаю, тисячу років попереду. І це досить цікаво за цим спостерігати. Тому я вам рекомендую ці дві книжки від основ. Дуже вони мені подобаються, прям такі вони мені милі-милі. В задоволення їх було читати. Ще й «Країна снігу». Я читала її тоді, коли сніга такі були, що просто. І воно так було доречно, да, коли тут про сніги, і навколо сніги також, і це було цікаво. А взагалі мені це видавництво «Основи» дуже подобається, і хотілося б ще щось з їх книжок читати. Ну, будемо бачити. Сподіваюсь, що я вас зацікавила Ясунарі Кавабатою. Він, до речі, лауреат Нобелівської премії, і тут от в цій книжці, здається, є його промова при врученні Нобелівської премії. Вона така дивна, знаєте, ну дивна промова, але цікаво було почитати. Також тут про чайну церемонію, здається. І прям це автор, який вартий вашої уваги, особливо якщо ви любите таку східну літературу, японську літературу, то вам це прям дуже-дуже зайде. Я періодично таке полюбляю, я люблю різноманіття в літературі, але періодично мені хочеться от чогось такого прям японського. І якщо і вам такого хочеться, то от в цих книжках ви це знайдете. А на сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте, бувайте!